Довідка про отримання хоча б однієї дози вакцини проти коронавірусу, ковід-сертифікат, негативний результат П Л Р чи експрес-тест. Це ті документи, без яких від сьогодні до автобуса, потяга чи літака для поїздок за межі області не впускають. Це рішення Кабміну від одинадцятого жовтня. Вінничанку Ірину Кузьменко зустрічаємо на центральному автовокзалі. У неї квиток до Бердичева. Втім, до автобуса жінку не впускають, бо П Л Р-тест протермінований. Каже, зробила його ще одинадцятого жовтня.
Це я кожен місяць маю платити, кожен день платити вісімсот гривень, щоб мені поїхати до батьків. Це що за анекдот? В обичному транспорті я їду нормально, а зараз тест мені без проблем продали квитка, я навіть не встигла нічого зрозуміти. Мені зараз водій говорить, де ваш тест. Зараз буду шукати, BlaBlaCar або ще щось. На машині можна їхати, в автобусі не можна.
Сьогодні вранці зробив експрес-тест, аби добратися до Одеси, каже Дмитро. Зупинка у Вінниці вимушена. Додаткові дослідження, додає, для нього це додаткові витрати, втім іншого варіанту немає.
Но меня вчера высадили с автобуса здесь, в Виннице.
Мене вчора висадили із автобуса Польща-Одеса, тут у Вінниці, через те, що не мав цього тесту.
В двенадцать ноль одну я тебя высаживаю, неважно где, то ли дорога или автостанция.
Водій сказав о дванадцятій я тебе висаджу на автостанції.
И я остался здесь.
Я залишився тут.
Пошел сегодня утром, сделал себе новый тест, да, и могу ехать.
Вранці зробив тест і вже можу знову поїхати.
А це вже траса М двадцять один. Інспектор Іван Говдаш зупиняє автобус Вінниця-Житомир. Перевіряють, чи дотримуються водії та пасажири карантинних обмежень та нових міжобласних правил перевезень. За допомогою планшета з ковід-сертифікатів інспектори зчитують інформацію про наявність щеплення.
Щитуємо. Сертифікат дійсний, особа пройшла повний курс вакцинації. Ми перевіряємо ті сертифікати, на яких є Q R-код. За допомогою програмного забезпечення, встановленого на логістичному пристрої, зчитується цей Q R-код і на планшет надходить вся необхідна інформація. І по ньому вже видно, що, який це сертифікат, термін його дії, кому він виданий.
Водій автобуса Анатолій Новиков каже, в салоні п'ятеро пасажирів. Двоє з них їдуть до Житомира. У них документи перевірив, у решти не дивився, бо їдуть в межах Вінницької області. Не всі пасажири, каже, знають і розуміють нововведення.
Я вранці їхав, то трошки сварилися. <laughs> І на мене, і на всіх. Там мене п'ять чоловік, їх провірити не дуже, не дуже тяжко. Тестів не було, були сертифікати.
Пасажирка Світлана їде до Бердичева, каже, у неї з собою і сертифікат про вакцинацію, і П Л Р-тест.
Нічого не маю проти. Я за. Це для безпеки.
Юрист Роман Чумак каже, перевізник має право перевірити наявність ковід-сертифікату, якщо людина користується послугами громадського транспорту.
На жаль, станом на сьогодні немає в порядку довідки про те, що людині за станом здоров'я протипоказано отримання вакцини. Відповідно, люди, які не можуть вакцинуватися з медичної точки зору, да, вони не мають права користуватися цим транспортом. Я вважаю, що це певне упущення зі сторони держави, яка видавала цей цю постанову Кабміну, оскільки така підстава там не передбачена. На жаль, для таких людей єдиний вихід – це робити П Л Р-тест.
У разі виявлення в автобусі пасажирів без необхідних документів перевізника оштрафують на сімнадцять тисяч гривень, каже інспектор Іван Говдаш.
У разі виявлення документів за наявністю сертифікатів.
Пасажирів штрафуватимуть у разі, якщо виявлять підробні документи про вакцинацію. Руслана Ткачук, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниця.
Я скажу, получилось тут. Маршрут.